Так, всім доброго вечора. Сьогодні ми займаємося, вже робимо другий врожай. Е, Будемо часник ми вибираємо десь після Івана. Е, Тому сьогодні вже сію свої огірки, буду сіяти, і кабачки. Сі буду сіяти два гібриди кабачків. Е, Значить, е, орієнтовно на Івана, сьогодні дев'ятнадцяте червня, десь сімнадцять днів, е, кабачок і, е, кабачок і огірок якраз будуть нормальні. Е, Сажу я у стаканчики. Отакі стаканчики. Зараз роз'єднаю, щось вони не хочуть. От такі стаканчики роз'єднаю. Е, Тут десь в цей ящик мій е, влізає п'ятнадцять стаканчиків. Значить, що я беру ґрунтосуміш? Я беру просту для розсади, от таку ґрунтосуміш. Цю ґрунтосуміш мішаю от з таким перегноєм. Роблю досить поживну, щоб огірок і кабачок швиденько розвивалися. Мені треба, щоб за сімнадцять днів вони вже досить гарно розвинулися. Поставимо їм на гарне сонечко, щоб не витягувалися. Е, значить, після Івана тільки виберемо, е, ми вибираємо часник, яр, е, кажу, ярий зимовий наш, і зразу посадимо. Так, е, розказую, значить, за ці огірки. Значить, один гектор, так, огірок Гектор. Значить, що в нас за огірок Гектор? Надранній кущовий гібрид огірка з переважно жіночим типом цвітіння. Тобто будуть самі завізі огірка. Рослина компактна, з рясним і дружним плодоношенням. Плоди однорідні, крупногорбкуваті, циліндричні, темно-зеленого забарвлення, не жовтіють, мають відмінний смак та щільну м'якоть. Для використання у свіжому виді і для засолки, тобто те, що нам потрібно. Значить, Гектор, порівняно з іншими гібридами, наприклад, там от я купляю Лютояр, Кібрія, то ті коштують тридцять шість сорок гривень, цей Гектор двадцять насінин коштує двадцять два гривні. двадцять штук, тобто, що ті по десять, значить, це дешевший огірок. Огірок не просто я взяв, я хочу попробувати. За Гектор дивився багато відео. Кущовий, гарний, стійкий огірок. Тобто не, не такий буде такою довгою ліаною, а кущовий. І е, гарний для засолки, і досить такий стійкий, гарний огірок виходить цей Гектор. Е, всі дуже хвалили. Хочу попробувати цей Гектор після огірків. Значить, е, сажу е, два гібриди кабачків. Е, хочу, ну це чисто така, знаєте, у нас от кабачки посаджені, ми порозсаджаємо, одні садили розсадою, щось не ростуть, може якийсь холод.
Але бо в нас і холодно, і дощі, а інші, тобто не цвітуть. А інші зараз по розсаду у нас будуть кабачки. Але ми кабачків беремо багато, закриваємо, їмо, ікру робимо, тому хай будуть. Хочу, от Іскандер, е, Іскандер отакий еф один я садив того року. Е, досить, ну, дорогий він, але він багато того року ми посадили. Вже за другим врожаєм ми після цибулі його садили. І досить, досить багато кабачків повно було. Значить, е, Іскандер. Надранній гібрид кущового кабачка, рослина компактна, плоди вісімнадцять, двадцять п'ять, двадцять сантиметрів, шкіра світло-зеленого кольору, м'якоть біла, плодоносить до перших заморозків, рекомендується для вирощування у відкритому ґрунті та брічкових теплицях. Гарний, сподобався Іскандер, має таке листя досить таке гарне. Е, цей, так, оцей хочу попробувати е, кабачок Round Beauty еф один, е, такий буде циліндрич, е, буде такий е, головкою такий е, цей. Значить, новий врожайний гібрид раннього кабачка незви-, незвичної кулястої форми. Е, плоди компактні, округлі, світло-зеленого кольору з білосніжною солодкою м'якоттю. сто двадцять — сто тридцять грам. Довго зберігає товарний вигляд. Рослина дуже потужна, добре адаптована до різних кліматичних умов. Кабачок відмінно підходить до запікання у цілому вигляді, а також для консервування і тушіння. От такі хочу попробувати. Значить, е, розсаду цю не треба нічого ґрунт ні з розсадою робити. Вони е, оброблені фунгіцидом, це насіння цієї фірми. Е, значить, е, він, е, хто ще не пробував, попробуйте. Не обов'язково там е, кабачки, там огірки, попробуйте огірки, посадіть. От, е, можете попробувати посадити розсадою, бо якщо от ми вже пробували садити так просто сіяти, вони трошки е, дають огірки, просто посіяти таку в землю після часнику, але все одно ці зразу висаджуєш розсадою, і вони досить непогано ще дають врожаю. Е, значить, що ще я би сказав? Досить нескладно вирощувати, нема тут ніякої проблеми, нічим не підкормлюєш, нічим. Просто гарний я от роблю е, гарний ґрунт, до ґрунтосуміші додаю перегній, щоб і кабачок любить гарний поживний ґрунт, і огірок, і все. І практично нема ніяких проблем. То, що треба гарне світленьке місце, щоб вони не повитягувалися. Оце то, що треба. І спокійно, хто, я не знаю, в якому регіоні, в нас е, е, часник вибирають після Івана. Ми деколи на часник то е, сіли якісь сидерати, але то там пасолю садили, кріпець ну, сіємо, але то все рівно, що огірок, що кабачок, то є, що хто любить, то це добрий, гарний врожай. Отаке відео. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв і мирного неба.